Короткий статевий акт, проблеми з ерекцією, часті позови до туалету, зниження статевих функцій. Чоловіки, якщо вам знайомі проблеми, то цей комплекс точно для вас. І перше — це Фаворит Прост. На основі маки перуанської він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Свічки Простарин Н. Вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Незамінний мінерал для передміхурової залози — це є цинк, адже саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Цинк бореться з інфекційними захворюваннями та піднімає імунітет. Омега-3 жирні кислоти — це те, що чистить судини від поганого холестерину. Омега є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Також омега має прямий вплив на репродуктивну систему у чоловіків. Та магній. Магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій. Та магній — це легкий похід в туалет. Якщо вас зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі. Та бажаю вам здоров'я!